Найскладніший, певно, період от, за життя – це бої за Маріуполь, Азовсталь, поранення, полон. Для нас було шокуючою новиною, це вже було кінець лютого, коли ми зрозуміли, от, як російські війська рухаються з Кримського перешийку. Якщо його дійсно хотіли втримати, так, з нього повинні були зробити фортецю з всіма укріпленнями. Нас вирішили, як кажуть, катнути по повній програмі і просто знищити фізично, морально, ну, в нуль. Щоб навіть якщо нам вдасться повернутися додому, навіть якщо нас обміняють, щоб ми просто були непридатними, зламаними. Початок повномасштабної війни застав на базі біля Маріуполя. Ми знаходилися в себе на базі, але ми були вже зібрані, готові. Тобто по, після того, як пролунала тривога, ми буквально до тридцяти хвилин ми вже в повному бойовому складі, бойовими порядками, зачіпленими гарматами, ми вже виїхали в сторону Маріуполя для того, щоб організовувати там оборону і зустрічати противника. Взагалі Маріуполь, він розташований так, що, в принципі, ще до початку повномасштабної війни так було зрозуміло, що він в такому місці, що він однозначно попаде в оточення. Можливо, це буде півоточення, можливо, це буде котел, але розташування цього місця там зі всіх міст, напевно, на сході України, воно є найгірше. Ми розглядали, що от там десант буде висаджуватись там, умовно, в Бердянську, і там по лінії з Волновахи вони будуть йти одною стороною, другі будуть йти з Бердянську і буде замикати. Це місто, ну, за вісім років з нього повинні були зробити фортецю. Для того, щоб, якщо його дійсно хотіли втримати, так, з нього повинні були зробити фортецю з всіма укріпленнями, дуже ретельно підготувати, в прямому сенсі запакувати це місто технікою, озброєнням, всім, чим можна відбиватись, тому що, каже, якщо нам, там, простим сержантам було зрозуміло, що подібна історія буде, так, то, ну, вище командування мало про це думати в першу чергу. Ну, сталося воно не так. Місто до оборони підготовлене не було. І для нас було шокуючою новиною, це вже було кінець лютого, перші числа травня, навіть кінець лютого, коли ми зрозуміли, от, як російські війська рухаються з Кримського перешийку, тобто вони зайшли в Мелітополь. Дуже там, ну, буквально там день-два, так. Потім наступний день вони вже доходять до Бердянська. А Бердянськ від Маріуполя там сорок кілометрів по прямій, там якраз через наші ці. І, ну, для нас це був трохи шок, тому що ніхто не очікував, що там триста-чотириста кілометрів бойовими порядками собі спокійно від Кримського перешийку можна приїхати, нас почати замикати вже з тої сторони. З першого числа місто вже було в оточенні. Друге, з другого числа вони вже пробували заходити в місто, вже починались міські бої. Це для нас було шоком, тому що ну, ну, такого не очікував ніхто. Щоб е, така велика кількість сил противника, техніки, авіації, артилерії, там всіх систем, які можуть наносити враження, настільки швидко подолала таку відстань і нас, по суті, намертво замкнула в цьому Маріуполі. І другий шок – це я навіть непрофесійним оком зрозумів, що, ну, Все дуже погано. Тому що замість того, щоб були зроблені протитанкові рови, бетонні укріплення, капоніри для гаубиць, для мінометів, для того, щоб були зроблені доти для роботи танків, для того, щоб були там навіть, ну, мінімум було чотири-п'ять днів, щоб навіть там поробити якісь мінування і так далі, а для цього потрібно, щоб було план. Цього всього не було. Тобто з другого числа вони от просто заїжджали, і якщо б не було цього характеру і героїзму людей, які обороняли Маріуполь, то ну, все могло закінчитись набагато швидше і набагато сумніше. Я був поранений двадцятого квітня е, на такому, на окраїні Маріуполя біля сміттєзвалища. Ми там мали свої позиції, мали свій сектор, оскільки е, мою гармату знищили дванадцятого березня, і ми шістнадцятого березня разом зі своєю групою пішли на підкріплення нашим хлопцям, яких активно штурмували, щоб зачистити будівлю сусідню. От і нас по дорозі догнали вісімдесят другі міни. От я і ще своїм товаришем були поранені. Ну, масивно, візуально не складне. Я зміг собі надати першу допомогу якісно, зміг товаришу надати якісно першу допомогу. У нас вийшло евакуювати там хоча б на перший найближчий бункер, а потім вже на К С П, а потім вже аж на госпіталь.
Коли ви вже розуміли, що ситуація може бути така, що ви взагалі не вийдете з Азовсталі? Вже були такі думки?
Такі, такі думки, звичайно, були, тому що всеред-, було зрозуміло, в середині березня вже по всьому місту всіх сторін велися важкі бої. Нас підтискали, закінчували засоби зв'язку, було багато поранених, ми вже втратили багато друзів, багато хлопців, яких знали, з якими там дружили, разом жили, служили і так далі. І тоді ця думка почала прогресувати, бо розуміння того, що ви в сто двадцятикілометровому оточенні, шістдесят кілометрів з яких ешелоноване техніку, і ну, це ні з одної сторони пробити, ні з другої сторони пробити, ну, ну фактично неможливо. Тобто спроби, звичайно, були, але і все хотілося вірити, але тобі здоровий глузд підказує, що ну, поки що це білет в один кінець. Дружиною прощався три рази. Навіть недавно щось якось не міг, не те, що сміливості набратися, якось натхнення, щоб перечитати це. От недавно перечитав, всіма вищими силами вдалося, вдалося пережити і вийти. За два тижні перед виходом почали ширитись різні чутки, були різні варіанти, там extraction в Туреччину, там евакуація в Енергодар, де на території там АЕС, де можливий там для нас там умовно табір, ну і там демілітаризована зона, чекати нас до обміну, от і потім ну, ми це все постійно з хлопцями обговорювали. Всередині ти на сто процентів знаєш, що це буде дуже важко. І не всі це переживуть, і не факт, що це переживеш ти, тобі прийдеться пройти там через сором, злість, всі круги пекла. Але коли вже була фінальна домовленість, ну, ти все одно там за любу ниточку зачіпляєшся, і нас там, ну, дійсно переконали. Переконали в те, що це там буде почесний полон, що це буде три-чотири місяці всіх відпустять, що це будуть хороші умови, і там ніхто нікого не буде рухати, там допитувати і так далі, якісь там чисто первинні бесіди і все. Якби я знав тоді, що прийдеться пройти, Я досі собі не можу дати відповіді, яке б я рішення прийняв. Тому що, ну, от з першого дня, коли ми попали на Оленівку, було зрозуміло, що абсолютно всі домовленості летять під три чорти. Потім, коли ми вже попали в Донецький СІЗО, тоді ми взагалі зрозуміли, що нас як Азов, як найбільших ідеологічних ворогів супостата, нас вирішили, як кажуть, катнути по повній програмі і просто знищити фізично, морально, ну, в нуль. Щоб навіть якщо нам вдасться повернутися додому, навіть якщо нас обміняють, щоб ми просто були непридатними, зламаними, навіть їм цього не вдалося зробити. Там майже, ну, ні з ким з хлопців. За те, що я артилерист, за те, що по посаді я навідник-розвідник, там, за, то, за татуювання, за українську мову, сто процентів е, ну, над артилеристами-розвідниками, в принципі, в принципі, до артилеристів і розвідників ставляться найжорстокіше в тих умовах. У мене там багато різних татуювань з різним значенням, в принципі, більшість з них їх би мали е, дуже тригерити, та, ну, найбільше вони злились на герб України. За нього прийшлось, як то кажуть, добре скупитись. І не раз. Вони казали, якщо там до завтра не стреш, то, то там ми стрем і так далі. Ну, кажу, ну, струть, то струть. Я сам не буду нічого такого. І не вчиняли таких дій. Подальше. Тобто страшити страшили, що там випалим, зріжем, стрем, ну, було величезне перенаселення, тому що там на барак, де був один поверх, який, ну, розрахований там на в'язнів п'ятдесят, нас було там триста тридцять. Та, і ми навіть з товаришем майже два місяці через те, що була хороша погода і був якийсь там код, щоб постелити на землю, ми просто на вулиці проспали під абрикосою. От, в, в СІЗО, ну, звичайно, в СІЗО Донецькому було набагато гірше, це одне з найгірших місць, куди можна потрапити. Там досі залишається багато наших хлопців, азовців, які в нелюдських умовах далі перебувають. Це, це в них називається яма. От яма, підвал, і там е, стоячий режим, ніяких особистих речей, можливих взагалі. Тобто там ні папірчика, ні ручки, нічого. Тобто за все можна дуже сильно отримати, після чого, можливо, і не вижити. От, звичайно, що обмеження по їді, обмежений доступ до води, тобто, ну, не заглиблюючись в деталі, за цей період ми пройшли все найгірше, що можна пройти. Тобто різні фізичні акції з їхньої сторони, голод, холод, спрагу. Дійсно не, що ти там декілька годин не попив чи не поїв, а реально, ну, з водою з самого початку, особливо влітку, коли було гаряче, були дуже великі проблеми. І, ну, це найгірше, тому що ти дійсно, ну, ти сходиш з розуму просто. Ти можеш серед ночі просто прокинутись, бо тобі сниться, що з крана капає вода, і ти, ну, його от крутиш, відкриваєш, дивишся, чи часом вона не пішла. І це жахливо. Але це вдалося перейти, і Потім ситуація з водою трохи налагодилась, ну, принаймні з тої сторони там стало легше, але як, як морально, так і фізично це дуже важко. Я кажу, купа наших ще знаходиться там. Азовців близько сімсот. Всього гарнізон Маріуполь, гарнізон Маріуполя близько тисячі дев'ятсот. Всіх військовополонених українських, це разом з цивільними, ну там ситуація постійно міняється. Ну, по тих цифрах, яких я чув, ну вони неофіційні, зрозуміло, але це близько семи тисяч. От, це неймовірно величезне число. Кожен день перебування там, він йде дійсно в тебе за рік, як в моральному, так і в фізичному плані. І це, ну, дуже важке випробування. Хто би собі що, ну, що там не думав, в тих місцях ти підпишеш будь-що. І візьмеш на себе будь-що, і там будь-що розкажеш. Ну, наприклад, там в протоколах англійських САЦ, спецпідрозділів, там є або ти повинен протриматись, якщо тебе взяли в полон, так, ти повинен протриматись там декілька годин, поки поміняються там всі імена, паролі, всі речі і так далі. І потім ти можеш будь-що робити, тільки ти повинен вижити. Ти можеш будь-що розказувати, робити, підписувати, але ти повинен залишитись живих, тому що, ну, для того, щоб там вже якось колись повернутися і продовжувати. От і тут це теж треба всім розуміти, що, ну, там зламають будь-кого. Якщо їм це буде потрібно. Умови, от я, можна в тюрму на Лонцького сходити, і от, ну, можна в часі повернутися, подумати, що ти потрапив в то саме місце. Ніхто собі навіть уявити не міг, що така станеться ситуація, але от весь цей час, і навіть і до підготовки, тобто коли там з чотирнадцятого року почалась, почалась війна, так? Потім під час підготовки ще перед вступом в Азов, і вже служби в самому Азові, тобто ти, можливо, несвідомо, але ти себе готуєш, готуєш, можливо, до най-най-найгірших гірших речей. От, і ти розумієш, що там, ну, от, наприклад, в моменті там їжі легше, бо я там, наприклад, там менше це, в моменті води от важче, там, наприклад, в моменті насилля там легше, або ще щось. І, ну, от, вже в кінці складається таке враження, ніби останні три роки ти до того просто йшов, от, ну, не, несвідомо, але от готувався і знав, що тобі, можливо, доведеться пережити щось найгірше, що може трапитись. Що, в принципі, і трапилось. Тримала тільки сила духу, відчуття обов'язку, знання того, що тебе тут чекають, що за тебе борються, що, ну, боротьба триває. Дуже повезло, що ми сиділи, ми були по камерах своїми колективами, що Азов був весь купі, тобто багато людей, навіть кого ти не заочно знаєш, але там є спільні знайомі, всі проходили однакові випробування, були разом на бойових. Тобто і так моральний дух один одного підтримується, тому що, ну, всі все одно лишились разом, і хто десь чуть-чуть просідає, ми бачимо, що треба, треба поговорити. Десь ти чуть-чуть просів, хлопці бачать і там тебе якось, ну, піднімають твій дух, заводять якусь там тему, щось згадують або щось планують. І Скажімо, воно морально-психологічний стан покращує і просто дає тобі ресурс чекати. Ці люди за цей час стають найріднішими, треба продовжувати боротись там за хлопців, треба продовжувати боротись за Україну. І попереду ще багато цікавого. Я для себе чітко розумів, що буду вертатись, буду далі працювати, тому що, ну, навіть після пережитого, після того, коли ти ворога знаєш не тільки з лінії фронту, ти ворога знаєш зсередини, знаєш, там, яка це нечисть, нечисть, нечисть і нелюдство, та я б при тому всьому, що відбувається, ну, я просто з розуму, ну, вдома з'їхав з глузду, так нічого не роблячи. Одна з, ну, з особливостей української нації в тому, що завжди найважчий час, навіть коли розгублюється держава, десь розгублюються люди, які мали приймати рішення, люди самі по місцях, незрозуміло, якими, ну, космічними просто зв'язками вони знаходяться, організовуються, об'єднуються, ті везуть, ті роблять, ті складають, ті передають, ті їдуть. Тобто воно, ну, ну, як один величезний злагоджений організм. Проблема тільки в тому, що цей організм, він повинен бути злагоджений завжди, допоки не закінчиться, ну, якась трагічна ситуація, яка зараз там є. Тому що це обов'язок всіх. Всіх, хто називає себе українцями, всіх, хто хоче тут жити, всіх, хто хоче тут ростити дітей, розвивати цю країну, це їхній обов'язок, треба під, затягнути паски, комусь набрати сміливості, комусь набратись креативності, комусь набратись хисту і робити якусь справу в своєму напрямку для того, щоб наближати нашу перемогу, тому що там якась одна, дві чи там три там верстви, чи вікових категорій, чи якихось організацій, чи там військових підрозділів вони не вивезуть. І ми, та, ми затягнемо.
Бо ця війна надовго.
Я вважаю, що надовго.